На вулиці весна, все погане минає, тепло, сонце, радість, кохання. Ти. Ти мій? Ти мій. Чи ж тебе на початку хотіла? Міг би лишитися непоміченим, аби щось не кольнуло мені глибоко в серце, що я аж озирнулася. Випустив свою стрілу Амура і відразу в ціль. Тепер я поранена тобою, задурманена бранка почуттів. А ти? Задоволений собою чи вдоволений мною? Рицар мрій, рицар мрій моїх. Питаєш, де стріла? А вона все ще там, глибоко в серці. Не повертаю її, аби ти, не дай Боже, знову не вийшов на полювання. Чи ж тебе я на початку хотіла? Ну і про щастя. Відро щастя вдягнула на голову і ходжу. Смійтеся. Вважайте пришелепуватою, а я просто щаслива від свого щастя. Скільки сліз дощами пролилося, скільки невдач громами відгриміло. І вже не було бажання вірити, і вже не йняла віри в те, що мрії можуть здійснюватися. Але Бог чує, коли до нього звертаєшся. Якось попросила нарешті відвести від мене лихо, і тоді на порозі долі побачила тебе з відром у руках, з якого аж вихлюпувало щастя. Дякую.